Ну, те, що живу без світла, без зв'язку і без інтернету, при тому, що за це плачу набагато більше, ніж коли воно було. А тепер ще й без, без їжі. Так виглядають вітрини в супермаркетах, де м'ясо і сир. Немає світла, вони не продають те, що швидко псується. Захочете мені тут коментарі писати, що то тільки орки винні? Пишіть. Тільки спочатку поясніть, чому гроші на захист енергосистеми виділяли, а де сам захист? Де відновлення, на яке за кордону купу грошей давали? Чому за мобільний зв'язок підняли ціну, а зв'язку, який в такий час вкрай важливий, немає? Поясніть мені. Володимир Ар'єв порівняв умови для депутатів та народу. Щось слуги народу живуть і працюють в умовах кращих, ніж народ, яким ці слуги прислуговують. А ще народу кажуть, щоб кондиціонери не використовували та світло економили. Цікаво, чому слуги саме не прислуховуються до цього. До речі, в Офісі президента все так само. Світло, кондиціонер і холодне вино, про яке розповідав Арахамія. І це навіть тоді, коли самого президента немає в Офісі президента. Що ви думаєте з цього приводу? Велике крадівництво повертається. Відомі вже фірми, суми, відсотки. Це ще не бізнес на крові. Експерти кажуть, що велике крадівництво планує завітати вже і на добудову енергоблоків Хмельницької АЕС. Ви знаєте, друзі, саме цікаве, що рішення підвищити акцизний податок на пальне пояснюється необхідністю наближення українського законодавства до законодавства Євросоюзу. Цікаво, а наблизити незалежність суддів чи боротьбу з корупцією до рівня Євросоюзу не хочуть? А чому не хочуть? Пишіть ваші думки під цим відео. Дуже багато питань до чинної влади сьогодні. Керівник Офісу Президента Андрій Єрмак заявив, що проблему корупції в Україні навмисно масштабують деякі люди. Ці, як він говорить в лапках, злі язики допомагають росіянам просувати на Заході наратив: Україна – найкорумпованіша держава. Насправді ж, за словами Єрмака, в Україні триває потужна боротьба з корупцією. На кого розрахована ця заява? Голова Офісу Президента відірвався від реальності, що просто тримає українців за дурнів. Доєднуйтесь до обговорення під цим відео.